Якщо ви візьмете курс долара, помножите на 1,17 з хвостиком, то що сьогодні є, за 1 євро дають долар 17 центів, ну ви приблизно вийдете десь на 49 гривень, може навіть трошечки більше. Так що тут нічого дивного немає, це прямий розрахунок по курсу. А от що робиться з парою євро-долар, тут, напевно, глибока економічна політика, яку з початку своєї присутності в овальному кабінеті проводить пан Трамп. І то, що на сьогоднішній момент він почав торгівельну війну зі всім світом, ну, по суті, достатньо серйозно відлякує інвесторів від американського долара. Ми бачимо з вами, що достатньо велика кількість країн виходить з долара в якості резервної валюти. Ми побачили, що навіть трошечки змінився рейтинг американських трежері. Це американських цінних паперів, які виконують функцію наповнення дефіциту бюджету Сполучених Штатів Америки.